Горювання. Горювання – це нормальна реакція на будь-яку втрату. Існує багато видів втрати, багато видів горювання. Не існує єдиного способу горювати, і кожен горює по-своєму. Зазвичай деякий час може бути дуже важко, ніби ти тримаєш велику вагу, яку просто не маєш сил нести. Горе може збивати з пантелику, однієї хвилини ви riдаєте, а наступної смієтеся з друзями. Іноді може здаватися, що горе поглинає вас, що ви тонете в ньому, або що ви розвалюєтеся на частини. Через горе ви можете хворіти, воно може не давати спати годинами поспіль, воно може бути страшним, але здебільшого дуже-дуже самотнім. Іноді вам просто хочеться, щоб горе минуло, і ви прагнете повернутися до свого колишнього життя. Часто люди просто не розуміють, коли кажуть щось на кшталт «Ти чудово виглядаєш, ти така сильна, у тебе тепер є янгол на небесах». Такі слова лише розчаровують. З часом ми дізнаємося, що горе не зменшується і не зникає, ми просто вчимося жити з ним. Ми повільно пристосовуємося до нашої втрати і зростаємо навколо нашого горя. Горе залишається тим самим, але ми змінюємося. Поволі починає повертатися відчуття життя, і ми знаходимо нові способи збереження зв'язку з нашими близькими. Час сам по собі не змінює горе. Важливо те, що ми робимо з нашим часом. Наше розуміння горювання розвивається, і це змінило те, як ми надаємо підтримку. Насправді немає чітко визначених етапів горювання. Якщо ви професійно працюєте з людьми, які переживають горе, зареєструйтесь сьогодні на відзначену нагородами програму «Форми горювання» на shapes of grief dot com. І навіть якщо ви не спеціаліст, але знаєте когось, хто горює, або доглядає за кимось, хто горює, знайте, що на нашому веб-сайті є ресурси і для вас, тому що горе і хороша підтримка горя стосуються кожного. Тепер безкоштовно українською мовою. Перейдіть на дабл ю дабл ю дабл ю дот shapes of grief dot com.